Мої вітання, друзі. Сьогодні у нас на ремонті тонометр A&G. Ось такий вигляд він має. Вмикаємо. Ми чуємо, компресор працює, але не бачимо показників. Сама манжета надувається, але у нас датчик не бачить тиску. Тобто десь обрив. Бачимо помилку. Впадає він. Від'єднуємо манжету, знімаємо кришку, знімаємо дисплей, акуратно, щоб шлейф не відірвати. І тут ми бачимо ось таку картину. Бачимо датчик, і від нього відірваний кутник з шлангочкою, по якій подається тиск і проводиться замір. Кутник у нас розірвало, він з якоїсь резини. За допомогою такої шлангочки я зробив кутник ось такого плану, який ми будемо сюди втілювати в даний девайс. Беремо клей для пластику, наносимо його на кутник, для того, щоб шланочка держалася. Так, одягаємо на трубочку. Так. Далі ми намазуємо сам штуцер датчика тиску і одягаємо кутник щільно. Одягнули. Ось так воно виглядає все після переробки. Досить непогано вийшло, можливо, ще й працюватиме. Одягаємо назад дисплей, нічого не впирається, не видавлює, не мішає. Одіваємо кришечку, закручуємо гвинти і закриваємо відсік для батарейок. Під'єднуємо манжету, вмикаємо і, як ви бачите, у нас йде набор тиску. Далі йде скид тиску і проводяться заміри. Все працює. Дякую за увагу. Будьте здорові!